Доброго дня, шановні жителі громади! Настав час для сплати майнових податків, а саме земельного податку, податку на нерухоме майно. Сьогодні я хочу разом з вами розглянути особливості нарахування таких податків та відповісти на ті питання, які поступили до нашої громади або поступають до нас під час особистого прийому наших громадян. Давайте розпочнемо з плати за землю. Як і всі податки, нарахування проходить відповідно нормативного документу, а саме Податковий кодекс України. Відповідно до Податкового кодексу України, платниками плати за землю є власники земельних ділянок, земельних часток паїв, землекористувачі, яким відповідно до закону надані у користування земельні ділянки державної та комунальної власності на правах постійного користування або оренди. Розрахунок сплати залежить від нормативно-грошової оцінки та коефіцієнту індексації, який приймається законом України про державний бюджет. Щороку нарахування проходить за поточний рік. Давайте з вами відповімо на деякі питання, які до нас надійшли, що стосуються плати за землю. Будь ласка, ознайомте наших громадян щодо списку окремих категорій громадян-пільговиків. Багато хто не розуміє, про що і про кого конкретно йдеться. Будь ласка, згідно норм Податкового кодексу, від сплати за землю та земельного податку звільняються особи з інвалідністю першої і другої групи. Наголошую, третя група інвалідності не пільгується. Також звільняються фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Далі, хто ще має пільгу? Пенсіонери за віком. Тут я хочу наголосити вашу увагу. Пенсіонери за віком, тобто в пенсійному посвідченні має бути вказано, що пенсія нараховується по віку. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також фізичні особи, визнані законом особами, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також хочу відмітити, що від сплати податку звільняються на період дії єдиного податку четвертої групи власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі за умови передачі цих земельних ділянок та земельних часток паїв в оренду платнику єдиного податку четвертої групи. Що є підтвердженням такої передачі? Це є реєстрація даного договору оренди в Державній реєстраційній службі.
Далі. Пільги для пенсіонерів за віком для земель з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва не передбачено. Тобто, ще раз наголошую, якщо земельна ділянка не передається в оренду, земельна ділянка пай не здається в оренду, пенсіонери також повинні сплачувати за цю земельну ділянку. Далі, відповідно до статті двісті вісімдесят один Податкового кодексу України, звільнення від сплати податку за земельні ділянки, передбачені для відповідних категорій, тобто для пенсіонерів, поширюються на земельні ділянки за кожним видом використання у межах граничної норми. Наприклад, якщо це у селі знаходиться земельна ділянка, то двадцять п'ять сотих можемо надати пільгу, у селищі п'ятнадцять сотих, в місті не більше як на десять соток землі. Отже, для отримання пільги громадяни повинні звернутися до податкової інспекції, надати підтверджуючі документи, які є підставою для надання пільги, написати лист звернення і на підставі даних документів платнику буде надана пільга. Це щодо такого питання. Далі, таке питання поступило. Який кінцевий термін сплати податків за землю та майно? Я хочу звернути вашу увагу, що кінцевий термін щодо сплати податку на нерухомість та на землю визначається залежно від дати вручення податкового повідомлення рішення. Тобто з моменту отримання податкового повідомлення рішення у вас є шістдесят днів для сплати податку. Зрозуміло. Далі, також таке є питання. Чому не приносять квитанції за адресою, де знаходиться чи проживає платник податків? Я хочу відповісти на це питання слідуючим. Самі податкові повідомлення рішення вручаються за адресою зареєстроване місце проживання, тобто адреса платника податків. Але ми всі з вами розуміємо, що проходять зміни, людина може змінити свою адресу, може змінити місце проживання на інше місто, на інше село, і ці зміни повинні бути внесені і в податковій службі, зазначені. Для того, щоб в нас були ці зміни, сама людина, сам громадянин повинен до нас звернутися, подати заяву за формою п'ять Д Р, де має відмітити нове місце проживання. І лише після цієї відміточки, після внесення змін, ми будемо надсилати податкові повідомлення рішення за новою адресою. Зверніть, будь ласка, на це увагу також. До нас ще поступили такі питання. Доброго дня! Чи можна сьогодні підійти до вас в податкову інспекцію та взяти рахунки на сплату податків? Звичайно, що кожен громадянин має право звернутися до податкової інспекції і отримати податкове повідомлення рішення.
Е, Що стосується і сплати за землю, і податку на нерухоме майно. Але, звичайно, ми з вами розуміємо, що може бути і черга в податковій. Для того, щоб не було для вас таких незручностей, податкова е, служба розробила такий застосунок, як «Моя податкова». Застосунок можна встановити в себе і на телефоні, і на ноутбуці, і на комп'ютері. Згідно цього застосуночку, ви будете отримувати всі своєчасно свої повідомлення і рішення, бачити, за що проходить нарахування, для того, щоб ви могли розуміти, е, що ви маєте сплачувати. Крім того, зараз дуже поширена м, така практика, як наші громадяни мають право в своєму електронному кабінеті також отримувати ці податкові повідомлення рішення. Вам потрібно лише виявити бажання для цього, зареєструватися, подати заявочку в електронному кабінеті для отримання податкових повідомлень рішень, і це буде також для вас дуже і дуже зручно. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І ще хочу на що звернути увагу. Отримавши податкове повідомлення рішення, ви його розглядаєте. Бачите, за що ми вам провели нарахування. Там вказано розмір земельної ділянки, вказано нормативну грошову оцінку, вказано термін, який ви користувалися земельною ділянкою. Якщо у вас виникають будь-які сумніви, ви бачите, що ця земельна ділянка або була продана, або є якісь зміни, або у вас нема взагалі такої землі, за що вам прийшло нарахування, ви маєте право звернутися до податкової інспекції з підтверджуючими документами, написати лист прохання щодо проведення звірки, інспектором буде проведена ця звірка. Звірка проводиться на підставі тільки ваших документів, які є оригіналом і знімаються ксерокопії. Далі ми скасовуємо попереднє повідомлення рішення і проводимо вам нове нарахування. Скасоване податкове повідомлення рішення не несе за собою ніяких штрафних санкцій за несвоєчасну сплату. А нове податкове повідомлення рішення говорить слідуюче, що з- від моменту е, нарахування нового рішення у вас знову є шістдесят днів для проведення сплати. Е, Зрозуміли. Ще хочу <clears throat> звернути вашу увагу, ще таке питання поступило. Чому мама з трьома неповнолітніми дітьми має сплачувати ці податки? І, зокрема, чому ця сім'я не рахується багатодітною в цьому законі? Е, Питання задане е, розширене, і я би хотіла зупинитися окремо на земельному податку і податку на нерухоме майно, тому що два цих податка передбачає різні пільги для багатодітних сімей. Якщо йде питання щодо сплати земельного податку, то мамочка з трьома неповнолітніми дітьми має право на отримання пільги. Тобто е, повинні звернутися до податкової, надати підтверджуючі документи.
Я попередньо говорила, але ще раз наголошую, діти мають бути віком до вісімнадцяти років. Тобто мамочка має надати нам е, копію свідоцтва про народження, де вказано, що діти до вісімнадцяти років. Е, написати лист, і на підставі цього звернення надається пільга щодо сплати земельного податку. Але якщо це питання було задано мамочкою, що стосується е, податку на нерухоме майно, тут є трошки інше питання, тому що в Податковому кодексі е, податок на нерухоме майно надається пільга лише багатодітним сім'ям, в кого п'ятеро та більше дітей. Будь ласка, зверніть на це увагу. Це ці питання, які поступили по земельному податку. Давайте ми з вами перейдемо до податку на нерухоме майно, аспекти нарахування якого також визначаються статтями закону Податкового кодексу України. Тут я хочу відмітити, що на відміну від земельної ділянки, де нарахування проходить поточний рік за поточний рік, податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, нараховується у двадцять п'ятому році фізичним особам, власникам житлової та нежитлової нерухомості за двадцять четвертий рік. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ставки податку для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості встановлюються за рішенням органів місцевого самоврядування, залежно від місця розташування та типу таких об'єктів, які відносяться до нерухомості, у розмірі, що не перевищує півтора відсотку розміру мінімальної заробітної плати на початок року, за який проходить нарахування. Тобто я наголошую на увагу, що в двадцять п'ятому році ми проводимо нарахування за двадцять четвертий рік. І для розрахунку мінімально, розрахунку податку на нерухоме майно ми беремо мінімальну заробітну плату, яка була станом на перше січня двадцять четвертого року. Тобто вона становила сім тисяч сто гривень. Наведу вам такий приклад. Якщо, наприклад, ставка податку прийнята органом місцевого самоврядування в розмірі півтора відсотка, ми розрахунок робимо слідуючим порядком. сім тисяч сто множимо на півтора відсотку, ми отримаємо сто шість гривень п'ятдесят копійок, це максимальна ставка, я наголошую, за один квадратний метр. І тоді вже залежно я далі зупинюся, як проходить розрахунок податку. Нам надійшло питання, декілька питань по податку на нерухоме майно. Одно питання від нашого громадянина, який звернувся з таким запитанням, що, звернувшись в податкову інспекцію, він встановив, що в нього є податковий борг по податку на нерухоме майно житлове в значній сумі розміру, при цьому річна сума нарахувань складає набагато менше.
Для громадянина було незрозуміло, де е, така сума нарахувань, коли вона виникла і за що вона виникла. Під час звірки було е, підтверджено, що громадянин мав, пода-, е, мав житлову будівлю, яка не була внесена в базу оподаткування. Отут я хочу чуть-чуть зв-, ем, зупинитися і зауважити, що ми проводимо нарахування податку на нерухоме майно відповідно на підставі обміну інформацією між податковою службою та Мін'юстом. Тобто, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, такі повідомлення про об'єкти житлової і нежитлової нерухомості нам з Мін'юсту приходять автоматично. До дві тисячі тринадцятого року такого обміну в податковій, між податковою і Мін'юстом не було. Тому ми пропонуємо нашим громадянам, у кого є будівлі, зареєстровані до дві тисячі тринадцятого року, і на які ви бачите, що у вас немає ніяких повідомлень з податкової інспекції, звернутися до податкової інспекції з підтверджуючими документами для проведення нарахування. Даний громадянин не звернувся до податкової інспекції, йому не приходили повідомлення, але в момент продажі майна це майно було вже зареєстроване в Мін'юсті, і тоді нам прийшло повідомлення. А дії податкової інспекції говорять слідуюче, що ми маємо право за три останніх роки, тобто тисячу дев'яносто п'ять днів, проводити нарахування. Коли у нас з'явилися дані по будівлі, яка була ще за минулі роки, ми нарахували громадянину за тисячу дев'яносто п'ять днів, тобто за три роки ще податок на нерухоме майно. Також звучить питання, як нараховується сам податок, яка надається пільга, скільки квадратних метрів оподатковується. Я також хочу тут звернути вашу увагу, шановні наші жителі. Дуже часто, коли звертаються до податкової інспекції, навіть приходять до мене на прийом і кажуть, я пенсіонер, я не повинен сплачувати податок на нерухоме майно. Тут трошки не так. Наша держава надала пільгу всім нашим громадянам на квадратні метри, які не оподатковуються. Давайте я вам розкажу і для того, щоб ви розуміли, кому надається пільга і на які квадратні метри. Якщо у громадянина є у власності квартира, яка має менше як шістдесят квадратних метрів, на квартиру надається пільга. Якщо квартира має, наприклад, шістдесят квадратних метрів і сорок сантиметрів, вже за сорок сантиметрів проходить нарахування. Тобто, ще раз з вами уточнимо, квартира шістдесят квадратних метрів пільга. Далі, якщо у громадянина є у власності житловий будинок, розмір якого не перевищує сто двадцять квадратних метрів, також надається пільга. Але якщо житловий будинок має більше як сто двадцять квадратних метрів, пільга не надається.
М, Є такі випадки, що у громадян є і житловий будинок, і квартира у володінні. Теж звертаю вашу увагу. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх час-, часток, пільга надається на сто вісімдесят квадратних метрів. Тобто є квартира і є будинок. сто вісімдесят квадратних метрів пільга, все, що надлишкове, ми проводимо нарахування на надлишкову площу. Ще хочу раз наголосити, також є деякі питання, що приходять і з-, громадяни запитують, а в квартирі проживає декілька, е, громадян, наприклад. Е, незалежно від кількості проживаючих в квартирі, пільга надається лише на власника. Якщо квартира офіційно в Мін'юсті зареєстрована і поділена на всіх власників, лише тоді ми можемо надати пільгу окремо кожному громадянину. Чи це квартира, чи житловий будинок, воно має бути офіційно зареєстровано в Державній реєстраційній службі. Наприклад, є ще таке питання. У власності платника перебуває дві квартири площею до шістдесяти квадратних метрів. Громадянин думає, що одна квартира має сорок квадратних метрів і інша квартира має сорок квадратних метрів, значить, у нього повинна бути пільга. Тут не, не так. Ми сумуємо всі квартири, які є у громадянина, надаємо пільгу лише на одну квартиру, на решта нараховується пропорційно до розміру надлишку по кожній квартирі, нараховується податок. І стільки ж саме прийде податкових повідомлень рішень, тому що задають питання, ну у мене ж квартира в одному місці, чому не прийшло одно повідомлення рішення? Ні, повідомлення рішення будуть приходити на кожний об'єкт окремо. Далі, є ще таке питання, що платник сплатив е, податок на нерухоме майно або на землю відповідно того, що він побачив в електронному кабінеті, і в нього він бачить, що і тиждень, і два рахується переплата. Він думає, що цієї переплати не повинно бути, тому що він заплатив вже суму. Переплата лише тоді скасується, коли наступить термін сплати податкового зобов'язання. Ну, тобто, наприклад, якщо б це термін сплати першого вересня, і першого вересня в електронному кабінеті платника скасується е, така переплата. От такі основні питання, які до нас поступили щодо податку на нерухоме майно. Тому, шановні громадяни, я вас всіх закликаю, отримавши податкові повідомлення рішення, уважно, будь ласка, подивіться, що там зазначено, які об'єкти зазначені. Якщо у вас є якісь сумніви, зверніться до нас для проведення звірки. Завжди раді вас бачити і надати будь-яку консультацію. Дякую за увагу.